Вітаю усіх на моєму каналі. Сьогодні я до вас зі стравою, яка має назву peixinhosdehorta, що в перекладі з португальської означає рибка з грядки. Подумаєш, здивувала, квасолька в клярі, скажете ви. Та саме так, та й не так. І саме від неї пішла знаменита японська темпура. Ще у 16 столітті, коли Португалія була сильна та мудра, мутки, які по-сучасному називаються бізнес, робила на всьому. Навіть рецепти продавала. Рибка з грядки прижилась, набрала розмаху та аж у наше сьогодення потрапила у вигляді знаменитої японської темпури. Отже, приступимо. З зеленої молоденької квасолі зріжемо боковий шовчик. Нарізаємо по бажанню довільно. Я розрізаю навпіл. Тоді квасолю поміщаємо в кастрюлю і даємо закипіти хвилин 3-4, не більше. Трошки покипіла, злити воду і охолодити. Зробимо нашу темпуру. Беремо жовток, сіль, перець, сік з половинки лимона, додаємо пиво. Тоді додаємо муку та крохмаль. Ретельно все замішуємо, текстура має бути кремова. Коли додати кунжутного насіння, буде ще смачніше. Ставимо темпуру мінімум на півгодини до холодильника. І так, готову квасолю вмакаєте у льєзон, сковорідку попередньо розігріти і смажите до золотистої скоринки. Смакуйте з вашим улюбленим соусом. У мене домашній йогурт з часником та свіжим кропом. А у вас є такі страви, за якими стоїть історія? Можливо, щось таке цікавеньке передалось від бабусь, прабабусь. Напишіть мені, будь ласка. Усім миру та добра. Щиро вдячна. До нових зустрічей!